Всім доброго раночку, друзі. Давно я з вами так не спілкувалася. Е, ну, у мене є на це е, така радісна звістка, будемо так називати це. Е, мені сьогодні прийшла смс е, з Приватбанку, що е, мені YouTube нарахував перші кошти за мою працю на Ютубі. Ну, це для мене, знаєте, приємно, чесно вам говорю, приємно. Навіть не те, що там мені ці копійки перечислили. У мене канал з дві тисячі двадцять першого року. Ось йому вже два роки і трошки там з гаком. Знаєте, чому тільки зараз я отримала ці кошти? Це дуже великий проміжок часу пройшов, тому що я неправильно працювала на Ютубі, будемо так говорити. Це буде інформація і для тих, хто тільки починає вести свій канал. Ну, наприклад, я не знала, що коли ти завантажуєш відео і тобі пишуть коментарі, ти повинен відповісти на ці коментарі, ти повинен підписуватися до своїх, до цих людей, які тебе запрошують у гості, ти повинен поставити лайк там і все таке. Я на це не звертала уваги, я не знала, що це треба робити. І відео стояло на місці, розумієте? Перші тисячу підписників дуже тяжко я набирала, дуже тяжко, тому що я багато чого не знала. А зараз уже, знаєте, більш, більш знаю. І ви не думайте, друзі, що на Ютубі дуже легко заробляються кошти. Особливо такі блогери, ось як я, початківці і ті, які ведуть блогове відео, але не повчальні. Якщо у когось канал з повчальними відео, там і розцінки YouTube платить зовсім другі. А у нас в блогових цих відео таких, то там за тисячу просмотрів йдуть дуже маленькі кошти. Я отримала, мені начислили чотири тисячі сто тридцять гривень. Я отримала. Друзі, дякуючи вам в першу чергу, що ви до мене заходите на канал, що ви мене підтримуєте. Ради ваших коментарів, які були Ну, ось я чотири місяці не виставляла відео, потім, ну, така в мене була перерва, і мені не хотілося зовсім більше це, ну, в такому стані я була, не хотілося мені. Ця війна нас дуже всіх вимотала, висушила і, і зсередини, і ззовні. І мені нічого цього не хотілося, ви знаєте, нічого не хотілося. І я думала, що я більше на, на канал не вернуся. Спочатку я не могла підтвердити особистість, і цей канал в мене не працював. Потім мені допоміг професіонал, ми підключили монетизацію, але вже я почала вести другий канал, і вже шкода було тих підписників, які підписалися на мене. Ну так якось тягну зараз два канали. Це тяжко, нехай не думають, що це просто... Е, а, зняв, цокнув, перекинув на YouTube і все. Ні, треба змонтувати відео, треба придумати тему, треба, ну, багато нюансів. Ви ж всі знаєте, хто це, ну, хто веде канали, той, той знає. А ті люди, які не знають, то я говорю, це тяжка праця. Це дуже багато часу, і для того, щоб твій канал продвигався, потрібно і до тобі заходити на другі канали і продивлятися відео, писати коментарі, спілкуватися з людьми. Ось так. YouTube – це спілкування. Е, що хотіла ще вам сказати? Я ці кошти, як і обіцяла, я потрачу на допомогу хлопцям нашим. Не всі, звичайно. Я хочу квіти собі прикупити ще на свою ділянку. У мене багато ще хотілочок таких є. Але я хочу віддячити нашим хлопцям. Зараз у нас теж в нашому місті йде акція. Всі, всі, як це сказати, кулінари, не кулінари, а ну, ті, котрі торти печуть, ось як. Викинули з мене з голови все це. Е, вони зробили таку акцію, лотерею. Е, вони печуть там торти, рулети, горішки, там трубочки і все таке. І на, потрібно скинути п'ятдесят там, чи сто гривнів, ну там в залежності, яка там йде акція. І ці кошти, ну, ти виграєш по номерках, який ти там номерок вибереш собі, ти виграєш або не виграєш, ну це ж лотерея, ви розумієте самі. І ці кошти підуть на Зе Се У хлопчикам нашим, тим, котрі лежать в, в госпіталях, яким, ну ви ж знаєте, держава не опікується цими людьми, і хто крім нас. То зараз це дуже гарна акція, ми теж приймаємо в неї участь, і в нас дуже багато людей в цьому участь приймають. Спочатку була одна акція, зараз їх уже чотири. Так що, друзі, я знаю, мене хто багато дивиться із нашої місцевості, приєднуйтеся. В Фейсбуці є, веде цю лотерею Аня Колісніченко. Ну, не Колісніченко вже завтра, Онопченко, ну в неї Колісніченко сторінка. Так що, друзі, приєднуйтеся, ви не обіднієте на ті п'ятдесят чи сто гривень, але ви допоможете цим. І тим, тим паче, що ми знаємо, що ці кошти точно підуть нашим хлопцям. Ось так. Ну, я, я вроді все вам сказала. Ще раз щиро вам дякую всім друзям, які в мене в друзях дійсно, добрим людям, які е, без заздрощів бажають мені здоров'я і, і я вам усім бажаю здоров'я, миру, саме головне миру. Я надіюся, ми дочекаємося, хоча, знаєте, вже якось і не зневірилась у тому, що ні, не те, що я там не вірю нашим хлопцям. Вони багато чого роблять. Вони роблять неможливе. Вони захищають нас попри всього, без, без зброї, в холоді, в голоді. Але ж наша влада, оця проклята наша влада. Не знаю. На цьому все. Всі будьте здорові, миру, Божої благодаті нам. Надіємося на наших, в першу чергу на Господа Бога, а потім на наших хлопців Зе Се У. Бо на владу надіятись ніяк не можна. Ніяк.